Але у випадку вторгнення Китаю, то ми б то no, ma... ми мали тоді величезну кампанію, і to, колesно, тоді би було і задіяно і багато засобів. І але і також ми маємо та зазначене, та що такий сценарій так, зі сторони Китаю на Тайвань це чи такий чи, найменш вирішує, правдоподібний вирішує, сценарій. Китай буде скоріше змушувати Тайвань, Тайвань до розмов за допомогою тиску. Може бути якась блокада з морською сторони. Сторони, а може такі ну, гібридні казали, засоби, угу. ну і, і тоді... так, така, е, таке таке вторгнення замість, замість великого вторгнення. І тут маємо досвід Путіна в Україні. І я гадаю, що вторгнення в Тайвані була була б набагато складнішою, ніж та інвазія в Україні зі сторони Росії. Тут би треба було досить робити такі складні операції, що є дуже дуже складним.